дев'ятого жовтня управління спорту зібрало в легкоатлетичному манежі усі дитячо-юнацькі спортивні школи Миколаєва, а точніше вихованців цих шкіл. Проте саме діти, які вимушено переїхали до нашого міста через збройну агресію Р Ф, стали головними дійовими особами заходу. Саме для них організували невеличке свято.
І ми хочемо, щоб діти, ті, хто приїхали з інших міст до нашого міста Героя Миколаєва, знали, що місто Героя Миколаїв – це їх вже рідне місто. І тому ми, ми робимо і будемо робити все максимально, наскільки ми це зможемо, щоб вони себе почували і знали, що вони вже миколаївці.
Познайомитись з новими вихованцями миколаївських спортивних шкіл в цей вечір приїхали і представники місцевої влади. Секретар міськради Дмитро Фалько перед початком основного дійства звернувся до спортсменів та їх батьків.
І наша задача зробити так, щоб ви максимально відчули себе як вдома, щоб ви зрозуміли, що ціни з тих стадіонів є домашніми для вас, що тут ви маєте змогу покращувати свою спортивну майстерність. Я дуже дякую батькам, які не байдужі до майбутнього своїх дітей і займаються, і вкладають, і незважаючи на те, що, на те, що вам прийшлось пройти, ви сьогодні шукаєте шляхи для розвитку ваших дітей і покращення їхньої спортивної майстерності.
Разом з міським головою Дмитро Фалько вручив дітям подарунки. Зазначимо, що з сюрпризами для малечі допомагали і представники соціально відповідального бізнесу.
Я хочу подякувати такому бізнесу за те, що вони не лише думають про те, як отримати вигоду, займаючись бізнесом, а також допомагають соціальному розвитку нашої молоді і наших дітей.
Ну а далі були спортивні змагання, естафети і море позитивних емоцій. Наразі більше ста п'ятдесяти юних спортсменок та спортсменів з інших куточків країни займаються у Миколаєві в спортивних закладах, і вони теж отримують підтримку від управління спорту.
Коли в них вже розпочнуться показники з, з їхніх видів спорту, а саме результати, може, хтось попаде до складу збірної команди України, може, хтось стане призером чемпіонату або Кубку України. Щоб вони знали, що підтримка в них з Миколаївської міської ради, від Миколаївської міської ради, від Миколай... управління справ фізичної культури і спорту Миколаївської міської ради завжди буде.
Спортивний вечір у легкоатлетичному манежі завершився, а от управління спорту вже планує наступні, про які ми обов'язково будемо розповідати. Сергій Мельников, Богдан Іванов. Новини на телеканалі Март.